Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Вишиваю килим хрестиком. Вже вишито багато, а ще більше маю вишити. Це фрагменти вишиті в двадцять другому році. Минулого разу я вишила довільний візерунок з голови та погралася з заміщенням кольорів. Тут тільки поміняний місцями сірий та морська хвиля, рожевий той же самий, а виглядають по-різному. А в цьому зеленому три кольори та додала дванадцять хрестиків, з'єднавши пелюстки. Виглядає ще по-іншому. І хочеться ще погратися з кольорами та деталями. І сьогодні взяла за основу зелений колір та вибираю зразок. Ця чи ця. Думаю, ця геометрія підійде. А я хочу розповісти вам, що завдяки своїй підписчиці Олені Козаченко з каналом «Сад, город та рукоділля» я відкрила для себе поетесу Людмилу Григоренко. В неї багато цікавих творів, але такі ліричні, лірично-повчальний, мабуть. Наприклад, історія одного ліхтаря. На роздоріжжі трьох доріг, кремезний, одинокий, де ріс крихкий старий горіх, стояв ліхтар високий. Він тут стояв багато літ, при службі, справно, вміло. Ще його батько і навіть дід до нього тут служили. Як часовий він службу ніс, і лиш приходив вечір, він підіймався на весь зріст і, випрямивши плечі, світив, немовби віддавав всього себе до краю. Був спеціальний в лампі сплав, що не перегорає. Здавалось, сонце промінь втік і сховався всередину. Так кожен вечір, місяць, рік трудився без зупину. Ліхтар дивитися любив до самої до ночі, як місяць в темнім небі плив, в хатах згасали очі, як мулики таночок свій допізно танцювали, як комарі збирались в рій й цікаві ігри грали. Вів перехожих він не раз до самого порогу. Щасливий був, що в пізній час показував дорогу. Не раз пташина заблукав, зривала в крик сердечко, ліхтарик ніжно утішав й проводив до гніздечка.
Він легким світлом огортав закоханих весною, та й сам, бува, не раз зітхав за зіркою ясною. І червонів він, і горів у полум'ї кохання, і слухав соловейка спів замріяно до рання. Він стиха розважав вночі дерева, що зітхали, коли дощами по плечі осінні дні стікали. В холодній у зимовий час, як вила завірюха, синичок грів, бува, не раз, і скрипку вітра слухав. Час пролітав, мов птах швидкий, та якось сіру днину лив дощ холодний, проливний, здавалось, без зупину. Під вечір блискавка мечем ударила щосили, ліхтар бенгальським став вогнем, і світло погасилось. Вже майже рік, чи, може, два, ніхто й не пам'ятає, його схилилась голова, і око не палає. Вже й перехожим все одно, побідкались і змирились. А горобці гніздо давно зробити примудрились. Ліхтар зітхає і, бува, крізь втіхи виглядає його змарніла голова, і серце завмирає, бо тих минулих вже часів назад не повернути. Та й солов'я чарівний спів чомусь не стало чути. Правда, чудово? А я продовжую вишивати. І тепер хоч і є умовна схема перед очима, а думки кудись звертають і робиш помилки. Випорюєш і далі продовжуєш. І зелений колір виглядає по-іншому, ніж синій. Я от думаю, от сірий квадрат те, що поруч. Його так само обіграти е, чорними, так як я робила, чи ні? Чи робити все-таки і чорні квадратики, чорне оздоблення, я в попередніх відео показувала, чи все-таки кольоровими нитками е, також робити якусь структуру на цих сірих е, квадратиках. Хто, до речі, не пам'ятає, звідки виникла ідея робити сірі квадрати, то у мене це інтер'єрна річ, і такого кольору у мене труба від каміну, яка йде через мою кімнату.
Ну, от, уже закінчую вишивати базу і подумала, а чому би не замінити маленьку детальку? І залишила пусту клітинку по центру. Вибираю колір зашивки тла. Беру яскраво зелений, який я купила напередодні. Вишиваю і думаю, що цей зелений навіть не знаю, до чого може підійти. Як самостійна основа, як висвітлення якогось, якоїсь частину килима. Але тут він ну ніяк не, не пасує. Хіба якби витримала да залишила би його, то побачила би, як він був би, виглядав би не в один ряд, а от коли трикутничок зашивала би. А так випорюю. Часом так не хочеться випорювати, але випорола. Замінила на м'який лимонно-жовтий. І ось цей колір лягає гарно і органічно. А поки хрестик кладеться за хрестиком на полотно, хочу напередодні весни прочитати ще один вірш Людмили Григоренко «Коли весна прийде». Пригріло сонце якось, немов зимі кінець, немов весна прийшла серед негоди, грів спину на даху старезний горобець і не зважав на вибрики природи. Оце прийшла весна? Злякавши криком враз, горобчик молодий його спитався. Ви ж бачили її, живете ж довгий час. Старезний горобець заусміхався. Я розкажу тобі, та ти й сам малий відчуєш її теплий погляд ніжний. Буде плисти в квітках корабль весняний, водою стане килим білосніжний. Коли весна прийде, то кригу на річках розтрощить на малесенькі частинки. Вернеться з чужини малий великий птах, ведучи за собою свою родину. Оце ще не весна. Коли вона прийде, будуть пташки весняночки співати, і сотнями струмків земля аж загуде. Розпрямлять віти сонні деревцята, все цвітом зацвіте, заграє, забринить. Весна волосся сонячне розкине, усі закутки вмить теплом заповнить, відступиться зима і нас покине. Ти ж, хлопче, помиливсь, це сонечко ясне пробилось промінцями з небокраю, бо ж писаром воно працює у весни, І звісточки приємні відправляє. А пише нам весна з любов'ю у листі, чи може смс. Ох, світ сучасний, сорока слово в слово принесла на хвості. Не забарюсь, чекайте, буду вчасно. До весни залишився ще тиждень. Чекаємо. А я закінчую свій ремейк. І ось як виглядає один і той же самий візерунок зі зміною кольорів. Змінився колір і маленька деталька по центру. Як вам? Я маю вам що показати.